І страх, колапс на дорогах, конечно.
Ти відео включила?
У нас тут о, небезпечно жити, нема як доїхати додому. Бачиш, диви, диви, підрізають, правила порушують, ніхто не соблюдає ніяких правил. А статистика не відображає це все, не відображає, бо нема кому вести статистику вообще в Україні, всі здичавіли. Отакі новини розказують у російських каналах, Люда. Коли-небудь подивись Лента точка ру або двадцять чотири точка ру. То Вова, ти в двадцять чотири точка ю а дивишся, ти двадцять чотири точка ру подивися.
Воно там люди стоять, менти.
Тут треба помітити, що аварія. Як правильно помітити? Слої
Ох, вони сині є.
дорожніх события.
Боже, він синючий, отой стоїть балакає. Єлі стоїть. І збирають дан за дванадцять лет. Це що це за?
Тут де багато машин десь подоганяли друг друга.